Не той багатий, хто має матеріальне, хто всім і від душі убозі допоможе, невигадане в нього усе реальне, а менш заможний буває втім знеможе. Не в тому річ, що маєш ти усяку річ, а в тім, що душу, серце маєш своє чисте. У молитві станеш із Богом віч на віч. Життя таке освячується променисте. Душа, буває, за носову хустинку може заплакати, що десь якраз згубила. Голодним пожаліє вона хлібинку. Яка віддача, така у тебе й сила. Не все так просто, ні, у нашому житті бувають різні варіанти, незрівнянні. Якби в серцях душі були завжди прості і мали Господа, стали його званні.